На своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні в нас така тема, чи відновляться ваші стосунки, чи взагалі слід до цього вам стрімитися. Подивимось сигніфікатор вашого чоловіка. Да? Буде 4 варіанти. Так, з вашого боку, так, мабуть, буде так. Перший, другий, третій, четвертий. От, і обирайте свій варіантик. Помаранчева троянда, червона, рожева і біла троянда. Обирайте свій варіант. Перший, другий, третій, четвертий. Ну, так як дзеркальне відображення, то я думаю, що я там правильно так сказала, бо починала так, як в мене спочатку, то це вийшло навпаки. Ну, нічого. Перший варіант, дивимось, помаранчева така трояндочка. Ці давайте трошки вбік. Так, щоб так добре видно було. Давайте подивимось, чи відновляться ваші стосунки. Ну, зрозуміло, якщо дивляться дівчата, то це ваш чоловік. Якщо дивляться чоловіки, то зараз <laughs> ви почуєте про себе щось, якщо правильно варіантик обрали. Якщо відчуваєте, що за описом чоловіка це не ваш варіант, переходьте на інший. Тож, давайте сигніфікатор чоловіка дивитися. Так. І буде взагалі на двох колодах, щоб було так гарненько. Чи відновляться ваші стосунки? Так. Чи відновляться ваші стосунки? Ну і давайте ще з цієї ж колоди порада вам. Порада вам. І так, перша карта – це сигніфікатор чоловіка. Да? Дивимось, сигніфікатор чоловіка. А ви в курсі, що ви у нього не виходите з голови? Зранку до ночі, да? Бачу твої очі. Він просто мріє про вас на протязі всього дня. Він уявляє якісь романтичні побачення. Якщо були вже вони у вас, то він про них згадує. Якщо ще не було, то він про них мріє.
Якісь квіти вас оточували чи оточуватимуть, чи ось таке враження, начебто недавно щось було, а в кого давно, то він просто згадує. Він, можливо, дарував вам квітку чи квіти. Він вважає вас дуже романтично, мрійливою тощо і такою жіночною-жіночною. Навіть вважає, що є у вас якась магічна нотка така, що ви, по-перше, мрійлива, по-друге, романтична, а по-третє, магічна. Ось такою він вас бачить. Бачить, що ви у якомусь гарному будинку живете, що ваш побут, ну, якщо ви на відстані, звісно ж, що ваш побут вас влаштовує, що ви повністю в своїй гармонії, я би сказала. Давайте подивимось, чи є можливість відновлення стосунків. Так, дівчата, є. Бо чоловік над тим працює. Він або працює, щоб гроші заробити, або працює над тим, будує якісь плани по завоюванню вас. Він не сидить, склавши ручки, скажімо так, він, як і ви, мріє про відновлення ваших стосунків. Ну і яка ж таки порада вам? Ой, порада, хто вже заморозив ці стосунки, відтанути, дівчата. Зараз же літо, не можна бути такою холодною. Працюйте також, як і він. Дивіться, тут восьмірка і тут восьмірка. І працюйте над створенням свого іміджу, над собою, займайтеся своєю красою. Так, але ж це не повинно заваджати тому, щоб... Тобто не робіть з плеча. Тут не варто замислюватись над ставити крапку, над тим, щоб ставити крапку, а варто замислитись над тим, як ви зможете преодоліти ті складності. Бо гора – це про складності, але ж тут восьмерка трефова – це про таке саме, ось як він працює, 8 – це по суті також трефа. Бо 8 пентаклів – це гроші, і 8 трефа – це ж про гроші. Ну, хоча є, що кажуть, що бубна то гроші, але ж ну, трефа також, трефа також. І тут про кроки, про дії, про те, що ви крокували до своєї мрії. Тут про відновлення стосунків йдеться і що їм бути так. Тут всі шанси є на відновлення стосунків. Тож пишіть, коментуйте, чи вам зрозумілий цей перший варіант. І давайте далі переходимо. У нас червона, наскільки я пам'ятаю, біла чомусь також скаче на цей другий варіант. Ну, у нас червона. Давайте дивитись, чи є можливість відновити ці стосунки, чи відновляться вони. Навіть задавати, чи відновляться вони, бачите, в першому варіанті повністю від вас самих залежить. Чи будете ви робити кроки, головне не ставити собі за ціль поставити крапку, якщо ви хочете відновлення. От. А важливо зрозуміти, що питання також правильно потрібно ставити, що чи є можливість відновлення стосунків, бо буває, що дійсно на то всі обставини, і то люди борються. І так, другий варіант — червона троянда, чи є можливість відновлення стосунків, хто тут у нас сигніфікатор, який чоловік? Так, саме питання, чи є можливість відновлення стосунків. Чи є можливість відновлення стосунків і порада від карт. Давайте так, порада від карт. Так, сигніфікатор. Ой, ну, ваш чоловік немов дитина, да. Щось він грається і загрався. Він дуже любить веселощі всілякі, пустощі. Але на сьогодні, можливо, і замислився. Дивіться, 13 сьогодні, коли я пишу цей розклад, і 13 тут. Да? Він тут як паж трохи, паж, може капризи свої, так? На перший план виставляти. Капризуля тут в нас, щось він, можливо, навіть якісь ультиматуми свої висуває. А ну, давайте подивимось, чи є можливо. О, ну ви знаєте, у вас є величезний шанс також. Я запитала, чи є можливість, да, відновлення стосунків. Тут ось карта туз пентаклів про великі-великі шанси. Великі шанси, ну це якби ісчерпуючий такий відповідь така. Тут квіти також, до речі, да?
Я просто дивлюся, що тут три кольори квітів, і дивлюся, що вони навіть співпадають з тими іншими кольорами, що залишились. Ось навіть так наведу камеру. Чи видно вам? Досить цікаво, так виходить, що хто ви обрали червону троянду, а тут три кольори <laughs> залишились там лежати, а ви обрали інший. Це про що може? Тут виходить, що виключилась камера. Ну нічого, якраз я покажу вам три кольори, які залишились, а обрали ви червону, да? І на карті, зараз спробую її знайти, бо вже, виходить, а ось, показати поближче, які тут кольори. Рожевий, да? Як тут у нас білий, як тут і, ну, тут жовтий, наближений до помаранчевого, тобто шанс надається, щоб ваш шлях розкрився, йти якось іншою доріжкою, бо ви обрали червоний, а туз пентаклів каже, вам надасться шанс і відкриється доріжка, але вам інший шлях, якийсь один з трьох, а не той, що ви обрали. Тобто хтось обрав трохи не той шлях. І далі також зібрала вже підказку, але ми заново перетасуємо і положимо. Ну, я просто зібрала карти, бо думала, все, відео у мене виключилось. Я чомусь швиденько раз і зібрала. Тож, давайте подивимось, яка буде підказка від карт вам. Давайте вже відкриємо. О, ну, хмари. В якомусь ви тумані, можливо, в когось і магічний вплив. Чомусь ви не бачите просвіту в своїй ситуації, але ж слід уважно подивитися. Ви зараз ось тут, а дивіться, зверху і птахи йдуть, якісь новини, і сонце засяє, тільки но хмари відійдуть. Тож не перебувайте, не накручуйте себе ще більше тих хмар, а вам же шанс надається, просто спробуйте ще раз, але іншими шляхами йдіть уже. Да. Тут про це, тут що ви обрали, можливо, не той шлях, щоб саме ці стосунки, щоб відновилися. Але шанс величезний. Це сама найбільша карта з приводу шансів, тому шанс на відновлення саме цих стосунків у вас є. Хто б мене тут не дивився, жінки або чоловіки, знаєте, що у вас є шанс на відновлення цих стосунків.
Так, далі в нас тут зараз лежить уже біленька троянда. Я не знаю, як ви обирали там, коли перший був, можливо, і, ну, якщо обрали біленьку, то хай вона буде тут третя, значить третя. Давайте дивитися, хто тут сигніфікатор ваш чоловік, з ким ви хочете. Ох, стрибають карти, підказки. Хтось тут хитрий дуже, да? Не хоче по-чесному, по-правдивому якось розвивати стосунки, мабуть. Ну, так підказують карти. Так, сигніфікатор вашого чоловіка. Далі, чи є шанс на відновлення цих стосунків? Угу. І карта підказка, що вам робити? Ну, якщо ви дійсно бажаєте відновити ці стосунки, що вам робити? Так. Сигніфікатор. Угу. Щось скриває, як я й сказала, була ж підказка, так? Там лисичка, що? Щось приховує, щось скриває, якась дволікість. Носить маску хтось, носить і досить давно. І тут потрібно збалансувати, зрозуміти, де правда, де ложь. Бо тут два шляхи, як там не крути, а вибір якийсь потрібно зробити. Хто піде по сонячній стороні, той, дивіться, отримає зелену травку, так? А хто за луною піде, в оману піде, той не таку перезрівшу, пожухлу, да, травичку. І, ну, до світла дійдуть не всі. Це не в тому плані, що щось трапиться страшне, але ж потрібно розуміти, що хто за правду, хто за зняття масок, той і отримає цей світ і щастя. Так? Ну, давайте подивимось на відновлення стосунків, а чи потрібно їх взагалі відновлювати, якщо хтось не хоче знімати маску, носить, хоче на двох стільцях, можливо, всидіти, хоче бути переможцем. Ну, у нас, до речі, ця карта уособлює, чи є можливість відновлення. Якщо це ви задаєтеся, тут вас уособлює, то ви переможете. Причому ви переможете в будь-якому разі. Чи ви відновите, чи ви не відновите, тоді у вас буде ще краще, знаєте.
Тоді ви навпаки переможете, якщо ви не будете, ну тут вам вирішувати. Тобто в будь-якому випадку ви будете переможецею, дівчата. Пам'ятайте про це. Тобто, якщо ви б'єтесь як риба об лід, об кригу, да, то, можливо, і не слід у закриті двері стукати. І щоб ви, який ви шлях би не обрали, то ви будете на коні, на білому коні. Можливо, у когось біла машина, хтось керує білою машиною гарно. Ну і тут карта підказка. Дивіться, будьте правдиві із собою. Якщо хтось незрілий для стосунків, то, ну, так, як з дитиною поводьтеся, да? Спробуйте поводитися як з дитиною, з чоловіком, адже він дійсно незрілий. Там, ну, можливо, комусь не вистачає материнської ласки. Ну, є і такі чоловіки, кому більш потрібна мамочка, да, а не дружина, наприклад. Ну, якщо ви готові з тим миритися, то дійте так, як вам підказує то серце. Тож такий от третій варіант у нас. І четвертий варіант — рожева троянда. Так. Дивимося тут сигніфікатор чоловіка. Хто він у нас? Хто він у нас? Чоловік який? Так. Чи є можливість відновлення стосунків? Ой, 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 ой. Так, ну тут підказок дуже багато. І в самотності він і хоче приїхати, хоче шанс на щасливі стосунки з вами. Ну, тут уже, бачите, показало по підказкам, хоче шансу на щасливі стосунки, але ж давайте ще все одно задамо, чи є можливість відновлення. Бо вдруг він хоче відновлення, а немає можливості. Наприклад, він одружений, так? Це, ну, такий вагомий блок, я би так сказала, вагоме табу, можливо. Давайте, ну, не будемо такими словами кидатись, бо кажуть, слова формують наше майбутнє. Будемо казати відновлення стосунків, кохання і підказки, да? Від карт. Сигніфікатор. Ну, він вже тут свої вітрила вже налаштував. Да? Вже тут десятка пікова, він вже мчить на парусах. Він, якщо ще не мчить до вас, то вже налаштувався до того. Куди він так налаштований? А ну, чи є можливість відновлення? Карти кажуть, що тут якась крапка вже була поставлена.
Ну, тут слід прояснення, бо тут мені також коробочка відпала. А прояснення, хто тут поставив крапку і в чому? Можливо, він на минулому поставив крапку, а до вас мчить. Я думаю, що так. Угу. Так, він поставив на обмеженнях своїх крапку. А, на страхах. Він каже, я вже не буду боятися. По страшному суду хтось навіть розвівся тут. Да, а до вас він ось, дивіться, з якоюсь пропозицією вже налаштувався. Ну, тут, звісно ж, тут же ж з самого початку показали. Так, з самого початку. Тобто він поставив крапку на минулому. А до вас, хай буде отак, перекриємо цю таку нехорошу карту, хорошою, да? Пропозиція, золота рибка, бачите? Так, золота рибка. Ви для нього золота рибка, яка лише ви можете виповнювати його бажання всі. Він як хлопчисько з вами себе може відчувати. Щасливим, закоханим, трошки таким, знаєте, може казати якісь глупості, да? І порада від карт. Давайте. О, ретельно вивчайте, не поспішайте, але ретельно вивчайте один одного. Да? У вас для цього є час, є можливості і бажання, я би так сказала. Ви, можливо, ви вже добре знаєте один одного. Уже так уже роздивилися, ви вже хтось у когось відіграється так, що ви вже добре знаєте один одного, ви нарешті роздивились уже один одного як слід і вирішили, що тільки ця жінка, він вирішив, що зможе зробити мене щасливим. І ви так для себе вирішили. І хай буде так, хай відійде в минуле все погане, якісь нездорові стосунки, які не на коханні, наприклад, базуються. Да? І хай восторжествує кохання, хай відновляться ті стосунки, які засновані на справжньому коханні. І хай буде так, пишіть, будь ласка, в коментарях. Приймаю, хай буде так, і хай всі ваші мрії здійсняються. А з вами була я, Елеонора Радослава. До нових скорих зустрічей. Бувайте, дорогенькі. Пока.